Вітаю! Зараз я хочу подивитися під таке питання. Місто Дніпрорудне. Коли буде деокуповане? Скажіть нам вищі сили. Місто Дніпрорудне, коли воно буде деокуповане? І чи є якісь перешкоди, щоб це було якнайшвидше? Дніпрорудне. Ох, там військових окупантів, жорстокі командири, там в них такі. Агресія. Здійсниться мрії. Залякують людей. Угу. Збираються. Змінюється ситуація, це буде найближчий час. В місті сконцентрований такий переправний пункт, чи щось там відбувається в Дніпрорудному, самі жорстокі оці військові окупанта. І вони там накопичуються і збираються в поход. Є такі люди, які симпатизують, переходять на їхній бік і з ними також збираються йти. Таке Дніпрорудне. Зміна. Ситуація ще зміниться, перегорнеться, і в місто прийде допомога. І здійсняться мрії мешканців Дніпрорудного. До них іде фінансування. Туз Пентаклій і рицарь Пентаклій. Це дуже добрі карти. Ворог з вашого міста іде, збирає також з собою яких-то людей. Може, він каже, що вам треба йти, вас тут зараз всіх повбивають. Це брехня, вас ніхто не повбиває. В місті Дніпрорудному, навпаки, прийде абсолютно всім забезпечення, гуманітарна допомога і фінансування до вас іде. Оце все, що вам не виплачували, мають виплати зробити вам. Це такий стан, це пряма дія, це в найближчий час.
Так. Будуть викривати людей, звільняти людей. Є люди, яких залякували і закрили. Або там знаходяться місця утримання полонених, мирних людей. Їх там залякували і закрили. От. І в холоді тримали. До них прийде допомога і звільнення. Угу. Знущалися, змушували навіть працювати в цих таборах, чи якась там відбувалась така, ну, вид такої катівні, як знущання над полоненими людьми. Також їм дуже сильно пропагандою щось розповідалось, як наче люди відрізані були від інформації, вони не знають, що насправді відбувається в цих місцях. Люди без зв'язку. Ні, буде звільнено і абсолютна перемога. Ну, так, про це буде відомо. Деокупація буде відбуватися без бою. Наші Збройні сили прийдуть, а ворог він піде. Отак. Це як такий рух. Ті від'їдуть, наші зайдуть. Верховний суд. Повернеться все ворогові, його злочини. А, його попереджено. Попереджено. Він навіть заздалегідь вже звідти буде тікати. Оновлення. Добре, Дніпрорудне, місто Дніпрорудне, вас будуть деокуповувати без руйнувань, без втрат для мирного населення. Це буде відбуватися, я так розумію, вночі, цілу ніч, чи щось таке вночі ворог виходить. А вдень приходять Збройні Сили України і вам видається гуманітарна допомога. Там важко дуже людей І також будуть відкриті оці місця, де утримували людей, змушували їх слухати пропаганду чи до чогось їх під таким тиском жорстоким врятують людей. Верховний суд. Над ворогом Верховний суд. Він на ну, таке враження, що він буде вбитий просто над ним от уже Верховний суд, він не втече. Його життя дуже, дуже сильно коротке у окупанта. Так, без руйнувань. Добре, вищі сили, янголів-охоронців, прошу, допоможіть нам. Заперечую весь негатив, заперечую. Всі люди ми в місті Дніпрорудне будуть врятовані і деокуповані без втрат. Заперечую, для мирного населення, без втрат для військових Збройних сил України. І всім прийде допомога фінансова і медична, і гуманітарна допомога якнайшвидше. Прошу вищі сили якнайшвидше звільнити всіх, кого було, заперечую, взято в полон, всіх, до кого застосовували тортури, заперечую, знущання, всіх людей буде врятовано, відкрити дороги. Більше немає приводу для страху. Заперечую, ніхто не боїться. Також може бути таке, що людям так пропагандою було щось зроблено, щоб вони боялися деокупації, щоб вони уходили, щоб вони виходили, забирали своїх дітей, що це ж буде деокупація. Нічого страшного не буде. Вам не завдано буде шкоди при деокупації. В Дніпрорудному взагалі немає руйнування. Так, це тільки для того, щоб людей як-то захопити. Їм чомусь необхідні ці люди. Ну, ворогу в своїх цілях як-то використати. Прошу вищі сили. Допоможіть нам. Перекриваю, перекриваю. Де відкриється дорога якнайшвидше звільнити місто Дніпрорудне від агресії ворожої і відновити все життя і закони українські, і захист мирного населення, і відновлення життя в Дніпрорудному без страху, вільного.
Так. Вищі сили, янголи, охоронці, духів роду закликаю якнайшвидше відкрити дороги на деокупацію міста Дніпрорудне, без втрат для мирного населення, без втрат для військових України. Відбувається деокупація. І прошу закрити дороги ворожі, щоб ніхто не зміг вивезти людей, мирних людей і відпустити всіх. Відпускаються всі полонені, відпускаються всі бранці, хто б там не був силою, оманом задурений. Всі відпускаються на свободу і вертаються до своїх домівок, до своїх родин. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги для деокупації міста Дніпрорудного. Прошу вищі сили надати всю необхідну зброю і всі необхідні сили. Якнайшвидше. Де буде все сказано, здійснене. Так, це пряма дія. Дніпрорудний дуже найближчий час буде визволений і отримає виплати. Багато. Все, дякую за увагу.